Проект Акіто ТВ представляє.
Дякуємо, що завітали. Прошу за мною.
Дякую, що завітали. Ласкаво просимо до Квін Декін. Прошу, сядьте ось сюди.
Привіт.
Привіт.
Бажаєте чогось випити?
Того, що і він.
Вас зрозуміла.
А у вас цигарок не знайдеться?
Я можу поділитися. Прошу.
О, дуже дякую.
Що ж, оскільки ви обидва вже тут, я б хотів би вас дещо запитати. Ви пам'ятаєте, яким чином ви сюди потрапили?
Що? Я пішов до своєї дівчини після роботи і... Відтоді, здається, більше нічого не пам'ятаю.
Добре. Вельми вам вдячний. Як щодо вас?
Якщо пам'ять мені не зраджує, то я завжди пив пиво на веранді. А після того все мов у тумані. Заснув чи що.
Дуже дякую. Ну що ж, дозвольте вам пояснити ситуацію, до якої ви потрапили.
По-перше.
Я не можу сказати, де ми зараз знаходимось.
По-друге.
Ви скоро зіграєте у певну гру.
А? В гру?
По-третє.
Рулетка вирішить, якою буде ця гра.
Рулетка? Стоп, чекайте, ви... О! А! Гаряче, а?
Ця кнопка її запустить.
Так це ж не рулетка.
По-четверте.
Гра вирішить, яким буде ваше подальше життя.
Що? Чекайте, чому ми маємо це робити? Правда, діду?
Так.
По-п'яте.
Тепер ви не зможете піти, доки гра не закінчиться.
Що? Да що це таке? Гей, ви! Тут немає виходу. Якого біса? Телефон. Дідько. Да що відбувається?
А що буде, якщо я програю?
Можу лише сказати, що на кону ваше життя.
А якщо виграю?
Ні, я не можу сказати ні того, ні іншого. Але у будь-якому разі обоє з вас покинуть це місце.
А що, якщо я відмовлюсь грати?
Я б не радив вам цього робити. Прошу поглянути сюди.
Це що, трупи? Справжні?
І нарешті.
У вас є година на те, щоб визначитись.
Рулетку запущено.
Діду, навіщо ти натиснув на кнопку?
Як бачиш, вибратись звідси ми не можемо. Не думаю, що ми можемо хоч на щось вплинути.
Ви зіграєте в більярд.
Що це таке?
Ви зіграєте у вісімку. Але замість цифр на кулях будуть ваші органи.
Божевілля якесь.
Ваші органи на кулях – просто малюнки. Навіть якщо серце потрапить у лузу, гравець залишається живим. Ви забиватимете частини тіла вашого суперника, а виграє той, хто заб'є вісімку. Це все. Хто розіб'є?
Я.
Ми забули згадати одну річ. Малюнки на кулях відповідають вашому пульсу, тиску та вигляду органів. Зважайте на це, аби краще зіграти. Отже, розпочинайте.
Смертельний більярд.
Коли я вчився в коледжі, я грав у більярд щодня.
Справді?
Одна дівчина була асом у ньому, і вона мені подобалась. Тому я тренувався до нестями.
Зрозуміло.
Але нещодавно ми посварилися. Я хочу вибратись звідси і вибачитись. Тому перепрошую, але я не піддамся. Що? Ого? А ви вправний. Діду, ви що, грали раніше?
Так, років 100 тому.
Що? Мої очі. Не може бути. Мої кулі. Скільки ще лишилося? Лише дві?
Ви полюбляєте солоні огірки? Моя стара маринує їх просто неймовірно. Дуже гарно йдуть з пивом чи віскі. Я вирішив, що не помру, поки не з'їм хоч кілька.
Що?
Не зрозуміли? Мені теж потрібно вибратися звідси. Я не піддамся.
Зупинись! Зупинись! Зупинися! Ні!
Ваші органи на кулях просто малюнки. Навіть якщо серце потрапить у лузу, гравець залишається живим.
Не варто всьому вірити. Такі люди. Дбаємо лише про себе і ні про кого іншого. Наївно віримо всьому, йдучи по життю.
Малюнки на кулях відповідають вашому пульсу, тиску та вигляду органів.
А що як це все правда? І мій стан змінюється, коли старий забиває мої кулі. Але з ним, здається, цього не відбувається. Одне я знаю точно. Якщо я зараз схиблю, то програю. Найлегше буде це забити рот чи очі. Але ще залишився мозок і серце. Варто спробувати. Якщо ж малюнки дійсно пов'язані з нашими органами, тоді старий нічого не поробиш. Не поробиш. Зосередься. Уяви траєкторію. І куля підкориться тобі. Є лише один хід з цієї позиції. Не помились. Будь обережним. Ні! Брехня!
Дідько, що я в біса роблю? Тепер він точно виграє.
Чудово.
Досить з мене! Мені лише 30, я не хочу вмирати. Ні, я...
Вони не казали, що ти помреш, якщо програєш.
Точно! Гей, ти! Скажи мені одну річ. Що буде, якщо я програю? Я помру? Ви заберете мене в ту кімнату?
Гра вирішить, яким буде ваше подальше життя. Це все, що я можу вам сказати.
Не жартуй зі мною! Це несправедливо! Очевидно, що старий випереджає мене. Я знаю, що не виграю. Я знаю. Чи не так? Ну чому ти мовчиш? Діду, прошу, допоможіть переконати його. В цій грі немає сенсу. Ну скажи щось.
Життя несправедливе. Я впевнений, ти добре це знаєш.
Вибач. Ох. Це кінець.
Якщо я все одно помру, тоді я краще.
Чорт забирай!
Ох ти!
Агов! Діду, діду, вставай! Не може бути. Я вбив його. Я його вбив. Я вбив його. Це кінець. Це... Старий мертвий. Що це означає?
Гра не завершена. Переможе той, хто заб'є вісімку. Я не забороняв вам битися у правилах, що називав. Ви можете завершити гру.
Я можу завершити? Я вбив його. Хіба ти не бачиш? Чорт забирай, я вбив його.
Ви маєте забити вісімку.
Замовкни! Це не моя вина. В мене не було вибору. В такій ситуації будь-хто думатиме, що помре, якщо програє. Якби я знав, що загину, я б краще вбив і вижив. Будь-хто скаже це. Тож, це не моя вина.
Вітаю вас. Ви перемогли. Гру завершено. А тепер підійдіть сюди.
Дякую.
Зупинись.
Я був дуже радий пограти після довгої перерви. Коли ти вдарив мене, я дещо згадав. А то вже й забув за всі ці роки, як це. Я добре розважився, погравши перед смертю. Дякую.
Я. Це.
Після смерті люди потрапляють до раю або ж до пекла. Звісно, є й винятки. Люди, що помирають одночасно, потрапляють сюди. Я суддя і просив вас зіграти, аби прийняти рішення. Пробачте, що не попередив.
Прийняти рішення?
Так.
Ні. Не може бути. Що ти вирішив? Так хто з нас куди потрапить?
Я не можу сказати.
Скажи мені. Дідько! Да ти ще до цього все знав,
Знав що?
що я потраплю до пекла.
Ні, це не так. Ви були рівні, коли прийшли сюди. Було вирішено, що це буде більярд. І старий би переміг, якби все пішло добре.
Отже, ти знав.
Ви виграли цю гру. Ви змінили свою долю самі. А зараз ви скористаєтесь ліфтом та дізнаєтесь результат.
Ні. Зачекай. Ні. Не відправляй мене до пекла. Пустіть мене. Ні, тільки не туди. Пустіть мене.
Брехун! Я не вірю тобі. Ми були на рівні, коли прийшли сюди? Нісенітниця! Ти весь час будеш мені брехати. Я вже змирився зі смертю. Ти будеш брехати тому, хто змирився зі смертю? Думаєш, я дурень якийсь? Місце народження, час, батьки, батьківщина. Безліч речей роблять людей нерівними з самого початку. Не треба мені нагадувати про це. Ми так живемо. Ми живемо разом з іншими у суспільстві. І знаєш що? Саме через них ми тут. Тож як можна казати, що ми були на рівні, коли прийшли сюди? Як? Як ти можеш таке казати? Це не так. Брехня. Ми і досі живі. Як ти можеш обманювати живих людей?
Ви праві.
おっしゃる通り、
Я не знаю, як бути живим.
生きた経験がございません。ですが、あなた様がおっ しゃっている 意味はよくわかります。
Але я цілком розумію, про що ви. Все гаразд, зараз можете відпочити.
それでは、いってらっしゃいませ。
Тож, щасливої дороги.
А знаєш,
そうそう。最後 の言葉、よかっ たね。
останні слова дійсно порадували мене.
そうですね。
Справді?
あれ が彼の生きてきた証なのだと思います。
Він хотів довести, що живий.
生き て きた証か。
Довести, що був живим.
あ。ねえ、ビリヤード、私 とや ってみない？
Слухай, зіграй зі мною в більярд.
なぜですか？
Навіщо?
Просто так.
なんとなく、何 かわかるかも。
Може, ми щось зрозуміємо.
そんな時間はありません。
У нас немає часу. Нові гості прибувають кожної миті.
もうすぐ次のお客様がいらっしゃい。お出迎え お 願いします。
Приготуйся, аби їх зустріти.
Ех, добре.
はいはい。
До речі, а що старий сказав в кінці?
Секрет.
Тоді хто з них куди потрапив?
А як гадаєш?
Тому й питаю, бо не знаю.
Це теж секрет.
Який же ти зануда? Дякуємо, що завітали. Що? Прошу за мною. Де це я?
Дякую, що завітали. Ласкаво просимо до Квін Декін.